Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні ми в славному місті Коростишеві. Це те, що поруч біля Житомира. І сьогодні у нас, напевно, крайнє замовлення в цьому році на прибирання пнів. Точніше пня. Сьогодні на вулиці мінус шість, трохи похолодно, але сонячна погода і досить цікава, гарна погода. Так, дивимося, що нам сьогодні треба зробити. Маємо ось, Ніколай ще вже трошки вкапує. Маємо ось такий чудовий пень діаметром десь метр двадцять. І нам його треба занизити. Дерево, це, здається, тополя. Тут його вже трошки обкопали. Ми будемо заходити десь з тої сторони, там, там і сюди йде. Ну що ж, ми починаємо підготовчі роботи. Зараз будемо виганяти апарата і приступати. Тому ми пішли працювати, а вам гарного перегляду.
Ну що ж, друзі, ось ми і завершили нашу роботу. Тут, правда, трохи дерчить он. Генератор, світла немає. Так, дивимося, що у нас вийшло з того пенька. Ось так ми його розрили. Пенька прибрали, заглибились досить потужно. Вже зібралися, поставили техніку і зараз будемо їздити. Ціна такого прибрати такого пенька е, на даний момент коштує п'ять тисяч. Не знаю, наступний рік буде показувати, можливо, трошки подорожчає. Але варіанти його видалити, мені здається, крім як нашої спецтехніки, немає, тому що тут рядишком іде кабель, тут ідуть комунікації, і виривати його з землі трактором досить небезпечно. Плюс, коли прибрали, бачили, що його намагалися бензопилами обрізати коріння і видірнути, але, на жаль, нічого не вийшло, тому що це досить важкий, складний шлях. Тому, якщо вам треба видалити пенька, дзвоніть, прийдемо, допоможемо. Робимо швидко, якісно і з гарантією. Ну, якщо хочете самі трошки поколупатися, спробувати, то можете спробувати. Але це досить важка робота і трудоємка. Всім гарного дня, гарного настрою, до зустрічі!